На Черкащині стартує регіональна платформа «Діалог влади з бізнесом», яка працюватиме офлайн і онлайн для вирішення актуальних питань підприємців, забезпечуючи системну та масштабну комунікацію.
Платформа «Діалог влади з бізнесом» є одним із завдань президента України. Такий формат системного та конструктивного діалогу між владою і бізнесом дозволить сформувати надзвичайно важливий в умовах війни пакет загальнонаціональних пропозицій для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад.
Є чимало викликів, з якими доводиться мати справу щодня, практично через війну. Це стосується там і енергетичних процесів, це стосується проблем з експортом, це стосується проблем з посівними збором врожаїв, якщо це говорити про аграрний бізнес. Наша мета – максимально швидко реагувати там, де ми можемо швидко відреагувати для зняття великої кількості проблем саме в нас тут на оперативному рівні.
У рамках роботи цієї платформи щотижня на базі ОВА відбуватимуться відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками місцевої влади та профільних служб.
У нас профільним департаментом в обласній військовій адміністрації буде департамент регіонального розвитку, і він буде безпосередньо відповідати за комунікацію в рамках таких онлайн-зустрічей. Раз в квартал ми будемо практикувати, проводити регіональний форум, можливо, там круглий стіл для участі представників саме бюджетоутворюючих підприємств в області, міністерств, профільних служб для особистої комунікації вже безпосередньо в офлайн режимі, для налагодження зв'язків, покращення взаємодії тощо.
Перша така зустріч відбудеться вже цього четверга, 17 жовтня, каже директор Департаменту регіонального розвитку Черкаської ОВА Роман Карманнік.
Перша анонсована тема наступного брифінгу – це буде бронювання працівників та комунікація з ТЦК та СП. Ця тема, вона наразі найбільше турбує представників бізнесу. Надалі розміщується, щопонеділка розміщується анонс, онлайн-форма, в якій підприємці визначають там представник, тема, реєструються на той брифінг за заздалегідь визначеною темою.
Зі слів Олександра Жученка, на Черкащині функціонує потужна бізнес-спільнота та ефективно налагоджена комунікація між владою і бізнесом.
Ця комунікація можлива. Зі свого боку, цю комунікацію вірно, я вважаю, що построїти таким чином, щоб асоціації формували питання, і ці питання єдиним форматом направлялись Адміністрації. Далі формували теми цих зустрічей, і на ці зустрічі ті питання, які, ну, важливі, які структурувалися, можливо було вирішувати.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».